Допомога від міст-партнерів на міжнародному конгресі "Безпека і солідарність", який відбувся нещодавно в польському Любліні, обговорили питання допомоги українським біженцям та тимчасово переміщеним особам за кордоном. Мовилося про працевлаштування наших громадян, навчання дітей, соціальну допомогу. Також представники українських міст мали можливість розповісти на форумі в Любліні про нагальні проблеми своїх територіальних громад та про можливі нові виклики у зв'язку з російськими терористичними атаками проти енергетичної системи в нашій країні.
З такими викликами ми можемо боротися тільки тим, коли ми будемо мати достатню кількість генераторів, потужних, які можуть забезпечити нам промислові наші підприємства. В першу чергу це комунальні підприємства, це теплокомуненерго, водоекотехпром. Ну і міським головою поставлена задача зробити в місті Івано-Франківську 50 пунктів обігріву. Кожний пункт обігріву мусить мати генератор і мусить мати так звану буржуйку, пічку, яка буде опалювати. Так? Зараз ми над цим працюємо, бачимо, що в нас зараз в країні катастрофічно не вистачає генераторів і практично за останні дні немає їх де купити. Десь якусь ми кількість необхідну маємо, а всі решта ми десь звернулися до наших міст-партнерів, в першу чергу до Любліна, з тим, щоб нам надали можливість і дали нам гуманітарну допомогу у виді цих електрогенераторів.